Правоохоронці провели обшуки у фігурантів справи про розкрадання коштів під час будівництва амбулаторії в селі Іванівка. Як стало відомо Суспільному, обшуки проводили 29 грудня 2022 року у Сергія Гаруса, колишнього голови Іванівської територіальної громади. У коментарі Суспільному Гарус розповів, що вважає справу та відповідні обшуки політичним та психологічним тиском на нього через його публічні дописи у соціальних мережах з критикою обласної влади, зокрема щодо розповсюдження гуманітарної допомоги. Нагадаємо, тендер на будівництво нової амбулаторії в Іванівці оголосили у жовтні 2019 року. Тоді Сергій Гарус пояснював, що гроші на це нададуть з державного бюджету. Попередню вартість робіт оцінювали у 10 мільйонів гривень. Громада мала б виділити близько мільйона. Тендер відбувся з другої спроби. Перемогла у ньому компанія «Енергетичні сучасні комунікаційні системи», запропонувавши звести амбулаторію за 9 мільйонів 871 тисячу гривень. Зі слів Сергія Гаруса, всі гроші були використані відповідно до проектно-кошторисної документації.
Зараз я вже не пам'ятаю, скільки було передбачено, скільки було витрачено, але всі кошти, які витрачались, були відповідно до проектно-кошторисної документації.
Нагадаємо, відкрити амбулаторію мали у вересні 2019 року, однак через брак фінансування строки виконання робіт продовжили. А загальну вартість робіт у жовтні 2021 року зменшили на 1,5 мільйони гривень. Додаткову угоду щодо зменшення кошторису підписувала діюча сільська голова Олена Швидка. У жовтні минулого року компанію підрядника «Енергетичні сучасні комунікаційні системи» закрили через банкрутство. Кримінальне провадження у справі поліція відкрила 21 квітня 2021 року, сказала речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. Нині справу розслідують за статтею «Привласнення та розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 8 років.